Вітаю, діти! Пропоную виконати комплекс вправ з гімнастичною палицею. Дивимося на мене і повторюємо. Але спочатку ми почнемо з ходьби на місці. Перша вправа – піднімання палиці вперед. Вихідне положення, ноги разом, руки опущені з палицею вниз. На раз підняли палицю вперед, на два опустили. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно, руки з палицею перед грудьми. На раз нахилилися з палиці, на два вирівнялися. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно. На раз повернулися в сторону, руки вперед, на два опустили руки, вихідне положення. На три повернулися в іншу сторону, на чотири вихідне положення. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено.
Наступна вправа — присідання. Вихідне положення, ножки нарізно, присіли, палицю вперед, встали. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу завершено. А зараз ми з вами зробимо вправу на відновлення дихання. Потягнулися. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Вправу завершено.